У Костополі агресивний чоловік взяв в заручники матір та погрожував її розстріляти. Із револьвера він стріляв у стелю, двері та вікна. Про небезпечну поведінку чоловіка дізналися правоохоронці. Спецпризначенці думали спершу, як звільнити жінку із заблокованого будинку. Вона вигукувала поліцейським не підходити близько, бо їх можуть теж застрелити. Тоді почалися перемовини із зловмисником. За якийсь час із дверей будинку зуміла визирнути заручниця. Поліцейські оперативно її забрали з помешкання та відвезли у безпечне місце.
З будинку було чути постріли та крики вказаної жінки. Правопорушник при спробі вийти з будинку був затриманий працівниками поліції. З місця пригоди було вилучено пістолет та правопорушника доставлено у відділок поліції. На даний час проводиться додаткова перевірка і вказана зброя буде направлена для проведення експертизи в дослідно-експертний криміналістичний центр.
Кажу, мамо, я вже устав, я з ним мушу поговорити.
Спілкуватися без адвоката затриманий стрілок відмовився. Правоохоронці запідозрили, що напередодні він вживав алкоголь та наркотичні речовини, адже поводив себе вкрай неадекватно. Після усіх слідчих дій агресивного костопільчанина відвезли до психіатричної лікарні Орлівки. І з'ясувалося, що тут його знають. Раніше він був пацієнтом цього закладу. Зараз полісмени вирішують питання про відкриття кримінального провадження.